Уже майже рік свій робочий день головний військовий журналіст України розпочинає однаково.
Доброго дня, шановні колеги.
Где свободная пресса, где журналисты, где точка зрения, которая неофициальна?
Андрій Лисенко, колишній керівник управління прес-служби Януковича, а нині речник інформаційно-аналітичного центру Ер Ен Бе О. Щодня він приходить сюди, до фешенебельного прес-центру у центрі столиці, аби потім із головних екранів країни розповісти українцям про новини з фронту.
Українські військові відходять зі своєї штатної
Статний, поважний військовий, у чистому напрасованому камуфляжі. Він виважено доносить присутнім медіа інформацію з листка. Часто ці слова заспокоюють українців.
Тривожна може інформація про те, що начебто Дебальцево можуть взяти у котел, вона не відповідає дійсності.
Але чи все сказане полковником Лисенком відповідає реальній ситуації на передовій?
Ребят, мое предложение — сложить оружие и уйти.
Дуже хотілося бачити, бачити Лисенка, щоб він, коли казав, що немає ніякого котлована, щоб він приїхав в Дебальцево і сказав це там. Но щось цього не сталося.
Поки у Мінську четверо державних керманичів радились за закритими дверима, у
Внимание всем машинам, огонь!
Дебальцевому українських військових рясно накривала ворожа артилерія. Після закінчення мінських перемовин ситуація не змінилася. Регулярні частини української армії опинилися у повному оточенні бойовиків. Дебальцевський котел став реальністю.
Были в окружении, и до последнего мы не знали, что мы в окружении.
Це військовослужбовець сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади Ігор Піддубний. Бойовики взяли його в полон. Приблизно у цей же час у мирному Артемівську командир його військової бригади Сергій Шаптале отримує з рук президента звання Героя України.
За підсумками всіх шести місяців і визнаючи і ваші особисті заслуги, і заслуги бригади, я як президент України, як Верховний Головнокомандувач прийняв рішення присвоїти вам високе звання Героя України.
Как он может получить Героя Украины, когда он бросил своих ребят и убежал один из первых с окружения, боявшись попасть в плен, оставил нас без связи, без еды?
дев'ятнадцятого лютого у притаманному для себе стилі речник Ер Ен Бе О Андрій Лисенко повідомляє українцям радісну звістку.
Було проведено планове виведення сил антитерористичної операції з району міста Дебальцеве.
Ці кадри зняті у нічному Києві. На них виснажених, але живих бійців сто двадцять восьмої бригади зустрічають рідні та волонтери. Наступного дня двоє солдатів сто двадцять восьмої бригади Анатолій Прокопенко та Ігор Домін прийдуть на прямий ефір програми «Війна і мир» і сколихнуть громадськість своєю відвертою заявою.
Ніхто там нічого не планував, все було хаотично і все просто страшне. Вони не... Ні, ні один командир не може собі зараз медаль повісити за те, що він вивів людей. Нехай той ідіот собі медаль ту засуне в дупу, тому що стільки людей положити на полі, то хай приїде, подивиться.
У пресі перші особи держави активно повідомляли про організований коридор для виходу українських військових з Дебальцевського котла.
Немає ніякого котла, то видумка тих, хто хоче, щоб він був.
Але як можна виходити з котла, якого нема?
Ви ж бачили поле, все в снігу, і тисячі солдат йдуть, я ж кажу, що машини розбиті, йдуть пішки там десять-п'ятнадцять кілометрів.
Я не знаю, з ким вони узгоджували, але то, що ми чотири рази попадали в засідку і нас стріляли не, не тільки з е, стрілкового оружия, але й посипали ще градами і мінометами. З ким така узгодженість, я не знаю.
Це коли ви виходили в Артемівськ, так?
Так, так.
Ми показали кадри цієї програми речникові ер ен бе о Андрію Лисенку.
І хотілося б, щоб той Лисенко, який прес-секретарем є, щоб він дав інтерв'ю іменно з Дебальцева, коли він говорив, що там немає ніякого оточення.
Він уважно дивиться, слухає і врешті-решт коментує.
Вся інформація, яку нам надають, вона поступає з штабу АТО. Операцію планують керівництво штабу АТО і представники Генерального штабу. Всю інформацію, яку ми від них офіційно отримали, ми оприлюднювали. І вона нічого не скривалася. Все як було, так і видавалося.
Якщо не знати, що вони військові, ці двоє нічим не відрізняються від нас з вами. З Ігорем та Анатолієм ми зустрічаємось у центрі Ірпеня.
Вітаю, вас без камуфляжа не впізнати.
Армійський камуфляж вони змінили на цивільний одяг, а передову – на святковий стіл.
День народження в знайомих, в нього весілля.
Двоє побратимів сідають у машину та слухають коментар офіційної особи.
Те, що стосується Дебальцева, там була кілька шляхів для виходу, які не контролювалися бойовиками. І саме цими шляхами була можливість вивести Дебальцевський гарнізон.
Як декілька, бля, чому ми іменно, бля, попадали в ці піз... Ой, я вибачаю.
Не, не...
Е, чому ми, ми тільки виїхали з Дебальцева, нас перший раз обстріляли, бля, другий раз обстріляли, ми, ми блудили, бля, чому ми попадали, бля, до сепарів, бля, непонятно.
Бійці ніколи не були посвячені всі плани, які відбувалися. Тільки командири мали е, задачі, які вони мали виконувати в сегменті всього, всієї операції.
Наскільки я дивлюся, декілька е, шляхів.
Так.
Ну чому ми, ми тоді пішли цим шляхом, де нас будуть обстрілювати? Е,
Можливо, ви не знали про ті шляхи? Можливо, вам не донесли до, до,
Ну, ну да.
а хто, хто мав
до, до, до відома?
Я на танку сидів, мені хтось...
тоді, хто, хто донести мав? І чому нас обстрілюють, а оказується, що є де, десь якісь шляхи.
Той, хто, той, хто мав вести, він повинен про ті шляхи знати. А якщо я на броні сиджу, і моє діло захищати то, а не думати про шляхи.
Так, резерв.
Той, хто сидить там, він повинен показувати дорогу. Ну, то...
Реально на місці ви не знали, як виходити.
Ні.
Абсолютно.
Та навіть після таких різких заяв вони не бояться повертатися у частину. Уже навіть квитки купили. А речника Р Н Б О, полковника Лисенка, називають інформаційним заручником.
Він, ви розумієте, що то є офіційна особа, він повинен говорити те, що повинен говорити.
Я зрозумів вас.
Ми можемо говорити те, що ми хочемо, і те, що ми бачили. От, тому що нас, ну, його можуть зняти з посади, його можуть там позбавити зарплати. А чим нас налякати? Поїдьте ще раз туди, то поїдемо.
Перше джерело інформації з фронту – рядовий солдат. Він доносить інформацію своєму командиру. Той звітує штабу АТО. Штаб АТО на Сході, Генеральному штабу у Києві. А вже звідси генерал Муженко, як остання ланка інформаційного ланцюжка, повідомляє інформацію з фронту Раді нацбезпеки і оборони. І тільки після цього вся інформація у надрукованому вигляді потрапляє до головного інформаційного рупора країни – полковника Андрія Лисенка.
У мене нема можливості редагувати, я нічого не вигадую. Я зачитую ті дані, які є е, зібраними від усіх відомств.
Завтра буде новий інформаційний день. У нього він почнеться так само, як і вчорашній. Він знову прийде до прес-центру, знову кількома словами перекинеться зі звукорежисерами, посміхнеться симпатичній дівчині і знову прочитає те, що йому напишуть.
Доброго дня, шановні колеги.